Так, і продовжуємо з вами. Ось у нас наша частинка, так, тут 2 плюс 3. Знов таки 2 плюс 3 одразу буде скільки, діти? Буде 5. То ми ось сюди, да, ось тут, де за мною не видно, також записали циферку 5. Записали, ідемо з вами на вправу номер 3. Да, це наступна вправа. Запиши пропущені числа. Дивимося. Тут у нас 4, тут якої циферки не вистачає? Так, 5, далі 6 і далі 7. Записали ці циферки. Далі вам пропонують виконати додавання. Дивіться, 4 плюс 3. Дивимося, де 4. Якщо плюс, то рухаємося вперед на 3. 1, 2, 3. 4 плюс 3, діти, буде скільки? 7. Буде 7. Записали циферку 7. Виконуємо вправу крона і корінці. Крона і корінці. Виконайте 3-4 рази. Кому необхідно виконати ще декілька вправ, натискайте на паузу. Йдемо з вами далі. Наступна вправа номер 4. У нас є кубики, їх відрізали, треба виконати вправу. Дивимося. 9. Було 9 кубиків, да? 9 шматочків. Далі мінус відняли. Дивимося, мінус 1, мінус 1, мінус 1 і мінус 1. 1, 2, 3, 4. Мінус 4. Можемо відняти по черзі. 9 мінус 1 буде 8, 8 мінус 1 буде 7, 7 мінус 1 буде 6, 6 мінус 1 буде 5. Записали 5. Далі, ці 4 кубика ми розбили на 2 і 2. Тобто 9 мінус 2 буде скільки? Буде 7. І 7 мінус 2 буде 5. Тобто відповідь одинакова 5 і 5. Записали. І останній тут за мною не видно, у вас там записано 9 мінус 4. Відповідь буде та ж сама 5. Записали п'ятірочку. І приготували кольорові олівці. Натисли на паузу. Слухайте завдання. Да? Наведи промені олівцем синього кольору. Промені. Промінь – це відрізок, який має початок, але не має кінця. Натисли, шукаємо синього кольору промені. Будь ласка, 1 має початок, кружочок, да, оцей початок, але не має кінця. Далі, ще у нас промінь. Ось початок має, кінця немає. І третій промінь, ось він у нас, він тут не починається, він ось тут починається і туди продовжується без кінця. Синім навели, потім взяли червоний, нам треба навести відрізки. Відрізки – це ті, які мають і початок, і кінець. Ось один відрізок має і початок, і кінець. Ось другий відрізок має і початок, і кінець. І у вас там ще є третій відрізок, да, він ось тут зображений.
Також його обвели червоним. А це у нас ламана лінія, вона складається з ланок. Да? 1, 2, 3. Три ланки має ця ламана. Умнічки. Виконали ці завдання, поклали все і послухали логічну вправу. Подивіться, у вас в гаражі стоїть 6 машин, 3 жовтих і 3 червоних. Завдання звучить так. Уявіть, що ввечері з гаража виїхало 3 автомобілі. Якого кольору вони можуть бути? Давайте розглянемо з вами декілька варіантів. Перший варіант. Якщо можуть виїхати 3 машини, то вони можуть бути які? Всі можуть бути всі жовті. 3 жовтих машини, бо там їх 3 жовтих, 3 червоних. Другий варіант. Можуть бути всі червоні машини. Так, можуть бути всі червоні машини. Третій варіант. Хай буде одна жовта і дві червоних. І четвертий варіант. Можемо взяти навпаки, можемо взяти одну червону і дві жовтих. Одну червону і дві жовтих. Так, дітки, онлайн завдання у вас є в Google класі, можете ви зайти на нього і виконати в зручний для вас час. Ну і вдома, якщо буде у вас можливість виконати ось такі класні транспорти з шматочків Лего. Це можуть бути будь-які види транспорту. Я думаю, що все зрозуміло. Якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть, чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу. Відпочиваємо.